Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала агентурну групу еф ес бе, яка полювала на літаки-винищувачі та бойові гелікоптери зе ес у. За результатами спецоперації поблизу одного із військових аеродромів України на гарячому затримано двох агентів ер еф, які фотографували зліт вітчизняного F шістнадцять. За матеріалами справи поплічниками ворога виявилося двоє мешканців Кременчука віком двадцять два і двадцять один рік. Фігурантів завербувала кадрова співробітниця еф ес бе. Її особу вже встановила ес бе у.
Завданням агентів було збирати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, щоб в подальшому ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари. Крім геолокацій, вони мали зробити текстовий та фотозвіт, в якому повинні були вказати і описати, яка саме техніка розташована на кожному з об'єктів. Щоб виконати цю вказівку, агенти збиралися об'їхати на маршрутних автобусах п'ять регіонів України. Біля кожного з потенційних об'єктів вони планували орендувати житло, щоб шпигувати та знімати ціль протягом декількох днів. Співробітники ес бе у викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити у декілька регіонів і затримали під час фотографування винищувачів F шістнадцять. Також ес бе у провела комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони. При затриманні у зрадників вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ворога. Слідчі ес бе у повідомили агентам про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.